Вітаю, любі малята! Запрошую вас на прогулянку до лісу. Погляньте, це ліс. Тут багато-багато дерев. Вони є високі, ось такі, трошки нижчі, ось такі. І зовсім низенькі, що тільки ростуть. Ось такі. Найвище дерево в нашому лісі сосна. Погляньте, яка вона височенна. Ось. А є маленькі дерева. Ось, наприклад, кленок, що тільки-тільки пробився із землі і тягнеться своїми малесенькими ніжними гілочками до сонечка. Ще у лісі є кущі, ось вони, зарослі кущів. І трава. Ось. Дерева в лісі, які біля наших будинків, квітнуть. Ось погляньте. Так само є листочки і квіточки. Вони знаходяться на гілках, а гілки ростуть від стовбура. Останні дерева, які квітнуть у лісі, це горобина. Ось вона. Ось. І сосна. Ось на місці соснових квіток уже з'являються її плоди, шишки. І ось-ось скоро розквітне калина. Калина – це кущ. Шановні дорослі, рушаймо разом з дітками на прогулянку до лісу або парку, а квітучі дерева обов'язково намалюйте.